Розблокуванні смартфон фірми Xiaomi. Це є Redmi Note 14. Як так, не знаю. Ми зараз побачимо, пристрій є заблокований. Так, сим-карту мусимо вимкнути, щоб воно вам не маячило лишній раз при запуску. Що за?
Ну, де ж є?
Ще якийсь глюк зловив. Витягнув сим-карту. Екран нібито заблокувався, по факту не. Так, перезапустити його. Техніка, техніка. Пристрій заблокований на Google аккаунт. Пароль діти наводили. І що наводили, забули.
Що?
Ну, телефон так поставив, що можна
І після
треба.
Чекаю, я його на прийшло.
скидання до заводських налаштувань воно стандартно питає обліковий запис Google,
Я не можу відлучатися. Що?
Хотів би подивився на телефон.
який був введений до скидання.
Завдання було, що жінка чекає.
І або розблокувати, або ввести старий
Зараз вам питаю, що.
Той такий самий, той вже відео пише.
аккаунт, той, що був.
Так.
Вот.
Так, пропускаємо.
А що пише?
То той. Телефон треба подивитися зробити.
Що там?
Ось що сам.
Що є?
Я не знаю, що попадає.
Я то екран тут стає і все зеленіє, що
Бо ти сподобався, що варто того робити чи ні.
Ви зеленіє, то він вже
То нічого, що все не зробив показує.
хоче вже весни.
Телефон, не може бути такого.
Так.
Всі маю роботу,
Може, весна скоро буде.
він всі має роботу дуже добре.
Нам цього зараз не потрібно. Для клієнта, як кому потрібно, пізніше налаштує. Ось, у цей момент, як бачимо, пристрій питає пароль, або можна варіант обліковий запис Google.
Що ж то є? Де таке є? 0,19. Один дів.
Клієнту невідомо ні те, ні інше. І бачимо, пройти далі не можна.
Більше вікна
У нас доступно далі, але тільки при наявності пошти і пароля.
я такий 0,19.
Або забули електронну пошту, якщо у людини хоч якісь дані є, там запасна електронна пошта для відновлення або номер телефону.
Зараз прийду. Добре, добре, я підійду. Добре.
А кнопки пропустити або створити нову електронну пошту немає.
Добре, Вася, бо то не буде і так, бо то не буде
Я ще
Тож, спробуємо
нікому нічого нині. Тому відпочивайте.
Вася сів перепочити.
два варіанти.
Я вже поповнити хотів той.
Один варіант спочатку спробуємо.
Думаю, каву гостити,
Якщо ним не піде, тоді буде другий варіант.
Коли щось кінець тижня це дуже рано було.
кави нічого не буде. Скажуть, до кінець.
Вони по цьому, що робили щотижня.
Включаєш все, але що собі починає потім сам все включити. Може комусь позвонити.
Церква.
Я не знаю.
Ну, це питання. Треба тягнення.
Так?
Так, і яка ціна, якщо його міняти?
Яка буде?
Ну, я не знаю, яка ціна, зараз я не подивлю. Десь, певно, 2,5 тани.
Так?
2,5 тани.
А дорогий? <laughs>
Добре, я.
2,5, а ти певно.
Коротше, там є, давай, я десь
Не більше, я не знаю, бо то оригінальний знятий з телефону лише слідуючу модель треба класти. Не дай Боже середньої тої ціни.
Та я, коротше, позвоню, якщо.
Бо довго не буде тої середньої. То треба або таний класти, або оригінал, знятий з телефону, 100%.
Понятно. Добре, вам на цифру позвоню.
Так, в комп'ютері запустили процес. Пристрій вимикаємо.
Так, тут уваги нема. Так. Чекай.
Зразу попереджаю, просто затиснути кнопки, пристрій так не розблокується.
Це.
Дехто думає, що він повторить так, як я. Кнопки затисне якісь на телефоні, і він розблокується. Так не працює, шановні глядачі каналу. Так, перезапускаємо. Ще одна спроба. Якщо воно зараз не законектить, тоді ми зробимо його напряму через авторизацію. Щоб не... Так, воно не бачить. Ну, ви не ще бачить його, але через версію прошивки, скоріш за все, не можна законектити його. Перезапускаємо ще раз. Запустимо його до робочого стану, щоб як вдруг хтось сумнівається, що я підмінив телефон, хоча видно в прямому ефірі, що телефон я не забирав з-під камери. Завжди він був видимий, але все ж покажу.
Все ж таки покажу, щоб не було ні у кого сумніву. Так. Ще раз. Десь ми змістились трохи. Вправо. Так. І цей момент на цьому етапі, якщо рядом є якісь з новіших телефонів, то на сусідньому телефоні зразу появляється запит чи, ну, якби синхронізація для копіювання даних. Це один з моментів, навіть чому я тепер прямі ефіри роблю при записі. Воно запис припиняло, просто при записі камерою відео, воно запис припиняло мені на телефоні. І так як запис з телефону веду. І, коротше, все, вибачте за слово, до одного місця йшло. Коли йде прямий ефір, воно не припиняє. Сповіщення появляється, але прямий ефір не зупиняє. В чому навіть плюс мені. <clears throat> Бачимо, він заблокований. Google аккаунт також <clears throat> питає. Тому пристрій вимикаємо. Звук вверх тримаємо. Ще раз повторюю, просто з цією комбінацією клавіш ви не розблокуєте телефон. Дехто думає, що повторив все так, як на відео, і все, телефон розблокується. Це платне розблокування. Просто тими комбінаціями клавіш воно не зробиться. Це робиться через комп'ютер, через авторизацію. І вибираємо, звук вниз гортає, вибираємо цей варіант Connect with Assistant. І включення клавіша підтверджує. Так, пристрій бачиться. І запускаємо розблокування зараз комп'ютера і очікуємо декілька секунд. Так, пристрій успішно розблоковано. <clears throat> Кабель можна виймати з телефону. Він нам вже не потрібен. Очікуємо запуску пристрою, перевіряємо. Так, трошки вліво його.
Так, так.
Пристрій запускається довше, так як після скидання. І перший запуск автоматично у них довший. Ну, будь-який телефон після скидання запускається довше, ніж зазвичай. Це вже є ознакою того, що пристрій розблоковано.
Так. 12 С чи що? Щось є. Я не знаю. Ти кажеш, ну як я тобі скажу, я не знаю який. Давай, давай, давай.
Так, пристрій запустився, перевіряємо.
О, чи 12 С, чи 12, 20.
Вибираємо мову.
Ну, не можу. Не можу знати.
Країна, регіон, добре. Так, підключимо до інтернету повторно. Вдруг хтось все-таки засумнівається, що то якийсь баг, чи ще щось, фокус не розблокований.
Погано. Погано було, так. Ну, так, там. Механік. Вчора йде, та фірма так зробила.
Підключаємо до інтернету і проходимо налаштування до самого кінця.
Лишили.
То перенесеться на інший телефон, так? Лише, а таке, що не на карточці, то ні.
Далі.
Та моя програма, певно, не перенесеться, як я її закачую.
Ні, ну там має бути то у вас що, програма у нас на перенос скачується по-новому і вноситься.
То воно се не скачає, бо ту програму заблокували в Україні.
Ага.
Ну, я так читала, я не знаю, бо я не маю на чому попробувати, вона у мене закачана. А я її скачала, а тепер у мене там усі скинуті програми.
Ага.
І я не знаю, як
Ну, хоча б пароль подивимося у чим плану може є.
вона.
Пароль там був у цій програмі. Качати ще можеш через той. Через VPN. Так, пускаєш щось через VPN собі. А.
Що?
Ну, там немає.
Все, як бачимо, пристрій розблоковано, про що свідчать ось ці два написи. По-перше, нам дозволяє створити новий обліковий запис або пропустити. Це основна ознака, що пристрій розблокований. Для тих, хто все ж таки сумнівався.
Там буде там.
Проходимо налаштування до робочого столу, а далі клієнт собі налаштує все особисто, що йому потрібно. Тож,
Не знаю, що там свіжо було, що один раз.
нагадую втретє, дехто неуважно дивиться, просто комбінація клавіш, вимкнути звук вверх і до комп'ютера чи до зарядного не розблоковує пристрій. Не будьте наївними.
Зараз може.
Ну, без образ, але такого немає. Це платне розблокування. Якщо комусь потрібна послуга, немає можливості, не пам'ятаєте електронну пошту і пароль, відновити не можете. Ласкаво просимо. В описі під відео мої контактні дані для зв'язку. Можна написати точну модель і тоді скажу актуальну ціну для вашого пристрою.
Якщо буде по інтернету, мені не треба до програми фактично.
Всім дякую. Перепрошую, все-таки покажу модель в налаштуваннях.
То смужки були.
Redmi Note 14, як ми говорили. Так.
Не знати, чи зупиниться. Напевно.
Ось Redmi Note 14.
Може зупиниться. Так.
І
Такий тип екранів.
То навіть
на цьому ми завершуємо наш прямий ефір.
Ну, так, воно
вчора, бо то там є за.
Вдячний за увагу до моїх відео, до прямих ефірів і наступних зустрічей в
починає втрачати колір. Починає колір.
Я думаю, то може зв'язано з тим, що десь написало, що він такий, бо
прямому ефірі.